Тато кіт, мама кішка. Хто малятко? Кошенятко. Тато пес, мама собачка. Хто малятко? Цуценятко. Тато бик, мама корова. Хто малятко? Телятко. Тато цап, мама коза. Хто малятко? Козенятко. Тато баран, мама вівця. Хто малятко? Ягнятко. Тато кабан, мама свинка. Хто малятко? Поросятко. Тато кінь, мама кобила. Хто малятко? Лошатко. Тато півник, мама курочка. Хто їхні малята? Курчата. Тато качур, мама качка. Хто малятка? Каченятка.